У одному з пунктів незламності в селищі Билбасівка Краматорського району збираються люди. Лідія переселенка з Краматорська, розповідає, чекає на юриста, бо натрапила на шахраїв.
Зв'язалася з фірмою, і вони мене з- завіряли, що буде все прекрасно, що вони мене вилікують і я буду здорова. Прийшла мені бандеролька на дві тисячі двісті п'ятдесят, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень на пошті. Не розкрила бандерольку, а я вже як прийшла додому, тоді подивилася, а не соответствує те. Тепер вони дзвонять кожен день. Спочатку вони, ну так, вроді би тільки погрожували тим, що до суду притягнуть, а останній дзвоник був такий, що почали мене оскорбляти різними нехорошими, що й стара, і те, і се, яка я тільки не є. І я прийшла е, до юриста проконсультуватися, як мені далі поступати.
А це місцева жителька Галина теж чекає на юридичну консультацію.
Был все время на меня дом, а т- узнаю потом, что дом на соседа. На каком основании? И то я узнала случайно, когда пошла выписывать своих детей. И мне говорят, так и так, вы не владелец дома. Ну как это так? Всю жизнь прожила, и э, родители мои, мои прожили, и я. И вдруг я узнаю, что я не владелец дома.
Приймає людей тут мобільна бригада проєкту «Підтримка, розвиток, освіта». Це юристка, психологиня та соціальна працівниця. Крім індивідуальних консультацій, проводять групові зустрічі, розповідає юристка проєкту Ольга Петрова. Їздять у дванадцять населених пунктів Краматорського району.
Сьогодні у нас була тема зміни В П О з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Будуть подовжені автоматично, якщо сукупність доходів не перевищує вісім тисяч триста сімдесят дві гривни на одну особу. Також, якщо є інваліди першої, другої групи, многодітні сім'ї, в яких три і більше дітей, які на даний час не досягли вісімнадцяти, вісімнадцяти років. Також пенсіонери, у яких пенсія не перевищує сім з половиною тисяч. Якщо люди похилого віку вісімдесят плюс. І студенти, які навчаються на стаціонарна форма навчання або дуальна форма навчання, і які не проживають в гуртожитках.
Основна ідея мобільних бригад – це е, е, їздити по невеличким селищам, містам Донецької області, а саме Краматорського району, бо ми мобільна бригада Краматорського району, і допомагати людям в плані психологічної, соціальної та юридичної підтримки. Є групові сесії. Загалом теми, тематика за потребою обговорюється заздалегідь з селищною головою, тобто зі старостою, і люди приходять вже з з тією проблемою, яка назріла в селі.
Крім мобільних бригад, проєкт на Донеччині має свої стаціонарні центри. Працюють не самі, мають партнерів, розповідає локальна координаторка такого центру у Краматорську Марина Паніна.
Наша діяльність здійснюється в рамках проєкту «Міжсекторальна підтримка населення, які постраждали від бойових дій у східних та південних областях України». Реалізується цей проєкт завдяки громадській організації «Клуб рибалок України» у підтримки благодійного фонду «Посмішка» та при підтримці Гуманітарного фонду України.
Ми зараз працюємо у Краматорську, у Покровську, у Святогірську. Це наші стаціонарні центри. І дуже великий запит від населення. Особливе питання є відновлення, встановлення пенсії, а виплати аліментів, оформлення статусів багатодітних, тому що ну, це паспортів, дуже актуальна паспорта, тому що для того, щоб оформити паспорт, особливо якщо дитина там виповнюється чотирнадцять років, потрібно їхати до Лозової або до Харківської області. Це доволі таки незручно, тому наші фахівці консультують на цю тему.
Також мобільні бригади привозять для людей у віддалені села гуманітарні набори від благодійного фонду «Посмішка». Їх можна отримати і в стаціонарних центрах.
Шампунь, гігієнічні прокладки, білизна, полотенце, мило, туалетний папір, зубна щітка, стиральний порошок, мило, антисептик, тому що коронавірус, на жаль, нікуди не подівся, тому треба дбати про свою безпеку. Ну і зубна паста.
Отримати такий набір прийшла у центр проєкту «ПРО» в Краматорську місцева жителька Надія.
На пенсию две семьсот. Невозможно <laughs> прожить. Спасибо вам большое. Первый раз вот это, за все эти годы первый раз. Нигде вот это, только что вот это получала вот там и на школе. А так вот это я ни разу еще не получала.
Порошоки, моющие, броющие. Ну, в общем, все те, що нужно. Спасибо большое. И полотенечко.
Пенсионеры, у нас вот у мужа пенсия две семьсот семнадцать. Ну, нам очень нужен этот набор, нам просто не хватает, ну, на, на питание, проживание и лекарства. Уже волей-неволей же нам нужны лекарства.
Гуманітарні набори розраховані на пільгові категорії громадян, додає Іванов. Отримати їх можуть переселенці, люди з інвалідністю першої та другої групи, а також багатодітні родини. Данило Черниченко, Юлія Макова, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.